Ідемо пройдемося, що тут взагалі є. Так, гойдалка за 7 тисяч. Гамак. Бачите, по тисячі, по 900 з чимось, тисяча. Зараз гляну, по 13. Ну, таке, нормально. Оце нормальна якість. Але це вже 14 тисяч. Йдемо далі. Як це називається оцей чугунок? Я не пам'ятаю. А по чому? Зараз подивимося, по чому цей чугунок. Ну, майже 6 тисяч. Як він, казан афганський. О. Орієнтовно 6 тисяч. Мангальчики зараз подивимося. Не мангальчики, а гриль. 406. Ну, такий досить легкий. Я б такий не взяла. 43 тисячі 500. 38, 36. Йдемо далі. Шезлонг за 3600. Це вже з матрасиком іде. Неплохо. Кстати, басейни. Басейни по 16 566. Це 2,80 на 196. 7, ну, типа 8 тисяч, це було 3 на 76, 3 метри. Нічого собі. Нормальна ціна, я вам скажу. Фільтри по 9 тисяч майже. По 13 хлоргенератор. Так. Неплохо. Ідемо далі. Маленький столик і два кріселка. 9945. Такий уголочок. За 92 тисячі. Ну, я не знаю, звісно. За що тут 92 тисячі? Так, цей за 85 тисяч, за 86. Столик невеличкий, раз, два, на 6 крісел. Крісло-качалка. Вже питала, по-моєму, 11 тисяч. Вона ще не розпечатана. Є пластикові ці шезлонги, але вони без цього. Короче, без матраса.
Столик 3300 і тут два кріселка. 3300. Кстати, я вам зараз щось покажу. Я недавно бачила теж у людей отакий столик і отакі кріселка. Воно тяжке, воно якийсь метал, коротше, ну тяжке таке. І я думала, що воно дуже дішманське, а воно, слухайте, 9 штук. Не знаю за що, ну нормальок. Оце вже щось новеньке, але щоб ви розуміли, оце от шнурки з кросовок, чесно, шнурок з кросовка. Качество, ну, норм, таке сойде, не очень, але сойде. Крісло. Так, тут уже получше крісло, ну таке, ну може бути, за 14. Стол великий на 8 персон. Неплохо так. Зонтик. Оці зонтики, кстати, ну я не знаю, ми брали павільйон, то павільйон бігом дуже у нас порвався. А такий зонтик, скільки це він? Такий зонтик 4200, він великий. 4200. Павільйончики вже дішманських я не бачу. А ні, десь, мабуть, там стоїть дішманський павільйон. Ці зонтики теж вони дебелі-дебелі. Цей павільйон за 9 тисяч. А ну зараз попробуємо, яка тканинка. Ну таке може бути. Граблі. Ми брали такі граблі, у нас, по-моєму, такі. О. І вони, кстати, у нас дуже довго, і вони нормальні. Все гребемо їми. Кого садок, то безподобна штука. Палатка дішманська за 680 гривень. Качество. Я вам скажу, що навіть така непогана вона. Але оці трубки, то, мабуть, ну, раз поїдете, але вітром знесе. Йдемо далі. Що тут є? Мусорні баки за 1435. За 1700. Так. Огромний арсенал цих кравчучок. О, огромний. Всі в районі 1000 гривень. 700, 1000 з чимось. Ну, в районі тисяч. Тачки. В чому тачки? Ідемо подивимося, по чому же тачки. Тачки по 1300 гривень. Я заокруглюю. По 3 тисячі. Ага, по 3 тисячі.
Тачки. Непогані ці тачки, я вам скажу. Ну, є і дорожчі тачки, є отакі даже за 4500, такі інтересні вже в кольорах, там з двома колесами даже є по 8 тисяч. А є тачка така, о, як авоська, 1129. І мацюська така за 1350. Ну, красиво, красиво. Дальше. Дальше, дальше. А, кстати, оце такі тенти, получається, тенти. Ми накривали цей, боже, павільйон такою штукою. Так. 4 метри на 8 метрів, 590 гривень. Це орієнтовно. Ідемо далі. Що є далі? Сітки. Сітки, оці всі сітки. Затіняючі. Гавно вам скажу рідкісне. Брали. Тож можу впевненістю сказати, 120 гривень. Що це виходить? 4 на 50. Ну, таке щось затінити можна, але по якості, я вам серйозно кажу, говно купляли, не понравилося. Якщо вітру немає, то да, ще там можна щось прикрити, але якщо вітер, воно його все змехте к ядрёну фьону. Так, оцей заборчик за 2200. А 2200 це скільки? Метр? Чи що? Це, мабуть, метр на... А ну, зараз прямо мені інтересно. Зараз я подивлюсь, по чому це воно. А? Натурпродукт. Так, мати очеретяні. Метр 50 на 6 метрів, 2200. Ну, це класна ціна. Класно. Якщо це реально так, то це класно. Тут метр на 6 метрів. Це, виходить, рулон цей 1470 гривень. Це гарна ціна на такий продукт. Сітка. Зелена сітка. Так. Метр 50 на 10 метрів, тобто 10 метрів, висотою по метр 50, 1260 гривень. Це отака. Це десь 4 на 4, мабуть. Ні, це 3,5 на 3,5. Даже, ну, така, почти 4 на 4, да? Нормально. Тачка. Каталка. Це що? Дріт садовий на котушці. 75 гривень за 30 метрів. Класна ціна. Їдемо далі. Ага, не проїдемо. Їдемо назад і об'їжджаємо.
А це що? Огорожа для клумби. Огорожа. Але запечатані чи що? Угу. По чому? Ага. Форми тут. Огорожі лежать, а там форми. Ідемо далі. Куди ми їдемо? Їдемо сюди. Так, лестницы. Кому там лестницы интереснее? Лестницы у нас по, так, на три ступенечки по 1255. Ціна виросла по 1325, 1395. Так, на 6 ступенек по 3000, 2800, 2250 на 7 ступенек і на 7 ступенек 3365. Дальше. Є на 8 ступенек 2500. Ну, не знаю, яка вона там. Ну, така важка. Кому там вдома щось дівчаткам таскати, то, ну, тяжко буде її піднімати. Так, їдемо далі. А що це таке? Що це таке? Я не знаю, що це таке, я не знаю, де це таке знайти. Лійки. А ні, це відро, а лійка 148 гривень. Отака велика. Наскільки? На 5 літрів. Їдемо далі. Зараз по всьому Садовому пройдемося. Відра. В чому відра? Кому, може, інтересно. А, складне по 2 229. Складне таке. Ви поняли, розложується не буду. 179 таке маленьке, теж ще воно розложить. Йдемо далі. Щётки, кому там білить треба щось. 67 гривень. Так, тут мужські ці костюмчики по 1369 орієнтовна ціна. Далі. Баклажки. В чому баклажки? Баклажки бідон на 30 літрів 584 гривні. Класні оці. А менші, так, на 10 літрів 119 гривень. Отакі. На 5 літрів 58. Так, а тут на скільки? Якась акція на 20 літрів 209 гривень. Так, якісь курточки. Угу. Так, бочка для контакту з харчовими продуктами. Ого. На 60 літрів 767 гривень. Так, на 200, на 40 літрів 650 гривень. Так, а ці по чому? Ці не видно.
Угу. Так, тут нема цін. А, ні, є. Мусорні баки. Так, на 90 літрів 1220. Нормальний, хватить, знаєте, такі непогані. Класні. За 1800 то взагалі вже такий бидон. Ми купляли собі особисто отакі во. Але в мене більше, я не знаю, тут нема такого. Це якісь маленькі. 700 гривень, таке воно на скільки? Зараз гляну, на 90 літрів. У мене ще більше, у мене десь отаке. То ми десь за таку ціну раніше купляли. Ну, це вже подорожало. Далі. Резинові сапожки по 649 гривень. Жіночі, мабуть. Далі. Ліки. Пішли ліки. Коричневенька, 199. Ну, красива, милота, да? Біленька, сіренька. Ну, красота для дома, такі для дачі. Да? Красиво. Таке взяти за 72 гривні. Красиво. Ці є пшикалки, пульверизатор. 71 гривня, да? За що там 71 гривня? А, не можу. Рукавички по 38 гривень. Дальше, дальше, дальше. Що тут є? Запасний ремкомплект для оприскувача 227 гривень. Поняли? Оприскувачі. Ага, цей, як це воно називається? Оф. Так і називається оприскувач на скільки це? Так, не можу розподілити. Уприділити. На 16 літрів. 1840 гривень. Далі на 16 літрів за 2000. А є на 8 літрів 531 гривня. І є на 6 літрів за 504 гривні. Це гарні ціни. Далі щось лучшого. Вже буде 16 літрів за 2800. Це вже краще. Тобто воно лучше розпилює. Але, в принципі, можна і ці брати. Вони теж такі нехилі. Оцей теж він не штур за 1600 на 16 літрів. Теж гарна ціна, гарна. Дешевше не знайдеш. 500 гривень є такі простенькі у чорному кольорі. Нехило. За 750 гривень на 11 літрів є. Так, сама цей патик, да, розпилювач можна купити віддільно, такий, що 3 метри достає. Йосип повід. 240 гривень. Хороша штука. Так. Йдемо далі. Вірніше, їдемо далі. Трохи буде трястись телефон, извините. Але мусимо позаглядати, що тут де є. Так. Зараз бігом пробіжимо.
Так. А, вже батареї продають, да? Що це таке? Палети паливні. 256 гривень на 15 кілограм. На 15? Тут ж нема 15. Ні, є 15 кілограм. Сіль таблетована. 664 гривни. За скільки? З 25 кілограм. Хлорид натрію. Так. Йдемо далі. Що тут є? А, кстати, оці сушилки по 1619 гривень. Бомбезна штука. Просто бомбезна. Дуже багато всього в них влазить, вони пластикові, легко збираються, вони нижчі, це вони тут просто підняті. Дивіться. Коротше, просто не можна оце. Раз, і з тої сторони так чик. І так три яруса. Можна, кстати, не всі яруси ставити, можна знімати. Для квартири бомбезна штука. Так, їдемо далі. Газові плитки. Газові плитки. А, це не, ну, не то, що плитки, газова поверхня. Є навіть за 5799. А є за 6799. Є за 17. Це взагалі вже дуже красивенька така, да? Сенсорна, класна. Це в нас що? Це в нас Беко. Беко. 6, ну, типу 7 тисяч Беко. Так, є поверхня електрична Канді за 8300. Холодильники. 33 тисячі, красивий, да? Є такий за 67 тисяч. Ну, пушка-бомба, да? А. Як в Америці морозі. Ну, типу, це, я так розумію, звичайно. І тут іде морозилка, да? Кому там я не знаю, я таке, ну, чи це удобно, чи ні. У мене трохи не такі. Я не знаю, чи це зручно. Я зараз покажу, ну, мабуть, якщо знайду, такі, як у мене. Так, індезіт, холодильники. 16 399. Це вони просто підняті. Бачите, тут такі підняті на три відділа. Беко за 15, індезіт за 15. Мідеа, не знаю, що за Мідеа, за 16.
За 20 уцінений товар. Вірпол за 20. Вау. Ой, нічого собі. Ну це класно. Що він уцінений, мабуть, десь він падав або десь вмятина є. Тоді вони уцінені. За 30 Bosch. Дальше. Йдемо дальше. Так, це вже газові поверхні. За 5, за 4500, он малесенька за 3 є на дві в цій фаєрки. За 11 така. Стекло і ці. Класно. Дальше. Не знаю, мені щось оці народ нравляться. Samsung в такому кольорі молочному. У мене білий, звісно, це в молочному. Дивіться, як красиво, який здоровезний він, да? Ще здоровезний. Морозилка на 3. Ага, повністю висуння. Ну да, тобто у нас десь отако висовується, тут повністю висуння. Прикольно. Дальше. Є за 30 тисяч Samsung. Угу. За 26 такий не дуже то високий. Класненький тут відділ на овочі. Йдемо далі. За 65 опять оцей двойний. Йдемо далі. Морозилка 14 тисяч. Морозилка Біко. Дуже, бачу, популярна. Дальше. Стиралки. Покажу самі актуальні, що тут стоять. Вони завжди виставлені впередок. Samsung 33 тисячі, Samsung 26 тисяч. Да, це правильно. Так, ну, кстати, ми брали Samsung за 16 тисяч, такого простенького, то ми давали 15 чи 16 тисяч. Я вам скажу, що хоча і Samsung, але вже він там брязкотить, і конкретно брязкотить. Що там таке, не знаю. Кажуть, подшипники. Блендер мультипіч. Тефалівська. 6300. Йдемо далі. Ой, зацепилися. Ага. Що тут ще для дівчаток є інтересне? Фен Philips. 1300 гривень на скільки? Три потужності, Китай. 200 Вт. Такий мощний. Мощний.
Є якісь. Коротше, є маленький Philips за 600. Дальше є за 1500. А що то? Philips теж. Ну, Philips, знаєте, класні. У мене самої Philips класний. Дальше шийні машинки по 7, по 6. Я собі тут ті шийні машинки купляла, мені не сподобалось. Пылесосы, девушки. Пылесосы по 27 тисяч Bosch. Акумуляторний. Німеччина 14 тисяч. А я щось не поняла. Цей Bosch за 14, цей за. Ага, тут, мабуть, все від насадок залежить. Так, акумуляторний Bosch турбоконтейнер. Для м'яких меблів основна щілина на ручці. Ага, потужності. Щось тут нічого не поняла, ну коротше. Написали, аби написати. По 13, 13, 15, 18. Електролюкс по 18. Керхер. Керхер по 14. Керхер можна брати. Bosch або Керхер. Йдемо далі. Philips. Зараз. Philips. Philips мультиварка 4300. Угу. Мультиварка класна штука. Всім рекомендую, щоб вдома була. Хто хоче бігом зготувати і не морочить одне місто. Йдемо, дівчатки, ще тут подивимося. Ага, кухонна машина. Сама дорога, я так поняла, 28 тисяч. Далі йде по 18, по 18, по 16. Тефаль 9600. Так, а що то по фірмах? Фірма Kenwood, Kenwood. Угу. Дальше. 8. Де м'ясорубки. О, тут ці мультипіч. Так, мультипіч Браун. Почти 5. Так, Тефаль 6. Угу. Все як обично. Так. Зелмер 3. Зелмер можна за 3 взяти. Є більші Філіпси за 7 тисяч така. Дуже класна штука.
О, якщо у вас велика сім'я, можна і такі взяти за 18. Теж бігом і зробить, якщо у вас багато діток. Так, кондиціонер. Ви знаєте, що мене останнім часом мені інтересні, мені цікаві отакі кондиціонери портативні, да? Тобто легкі в установці. Це вони вроді би. Да, це вони. А ще є от такі маленькі. А ні, це осушувачі, це не воно. По-моєму, оцей. А ні, це очищувач, дівчатки, це очищувач. Кондиціонери за 14 отакі. Вони класно вихолоджують. Хороша штука. Так. Ох, в мене вже язик болить трендіть. О, ще такий є. Кліматичний комплекс за 6 тисяч. Дешево і сердито. Ще є кліматний комплекс за 4500. Правда, фірма якась Велдленд. Не знаю, що то за Велдленд. Хасмарк теж якась. Моя мама знає, що тут таке. Кофемашини. Щас. Щас, щас. Угу. Так. Угу. 19, 18, 38. О, за 23, да? Професіонал. Так, є якась на акції за 32. Динаміка. Ну, я вам скажу, що ці всі кофемашини, вони, кстати, ну, ці, іменно, що я показувала, да, то вони це всі кофемашини такі, як в Америці, ото продають. То в них в маркетах такі стоять кофемашини. Так. Ну, ті, що я попередньо показувала, зрозуміло, ті, що по 18, по 30 тисяч, оце вони були. Це все Америка. В Америці у всіх цих супермаркетах вони є. Електро скутер 63 тисячі, 64 тисячі. 53 тисячі. Швидкість 45 максимально. Тут швидкість максимальна. Оф, де воно?
7, 8, не понимаю я там скільки. Тут пише точно 45. 45. Коротше, десь на 38 розженеться. Контейнери по 114 гривень для круп. Очень даже ничего. Очень даже удобні. Досочки хороші. За 370 гривень оці неплохі. Оці теж класні. Оці взагалі класні. Вічна доска. Ну все, девочки, вже нема в мене сил триндіть. Заканчую влог.